Друзяки, привіт! Готуємось до заливки фундаменту. Заздалегідь робимо каркаси арматурні. І на такому от приладді. Раніше в мене було саморобне, теж воно непогано гнуло, але потім я купив таку штуку. Думаю, що дуже завищена ціна. От за цей шматочок залізяки коштує аж дві тисячі гривень. Це, мабуть, ще років три чи чотири назад я її купував. Я думаю, що це таке можна зробити і самому. Дуже швидко гнуться отакі штучки. Каркаси роблю зазвичай стандартної ширини висоти, тому е, заздалегідь буквально за один день одна людина може зробити всі каркаси на весь будинок. Отак, друзяки, мій маленький помічник вже зробив, он, бачите, цілу купу цих каркасів. Отак є у нас така приспособа, на стовби прикрутили, поклали, одягли, намітили мілком. І тепер беремо отак от вниз. Зараз розправимо і е, дуже зручно в'язати, коли не треба нагинатися, стоїш на витягнутій руки, крутиш, дуже зручно. Не треба там лазити на карачках ніяк. В общем, крайні ми приварюємо. Все одно воно буде або на вуглі стояти і продублюється зігнутою арматурою, або буде з'єднуватись додатковими арматурами тут, тому сварка не дуже страшна, особливо на кінцях. Якщо не поварити, то велика вирогідність того, що при транспортуванні, бо ми ж робимо це вдома, щоб на об'єкти не, не кидати їх. В общем, при транспортуванні вони можуть скластися, тому що почнеш їх там дергати, тягати. Тому е, таке зварювання на краях дуже зручно. Не дає їм розпастися. Робимо ми їх на відстані п'ятдесят, можна шістдесят сантиметрів друг від друга. Там нема таких великих навантажень, тому частіше не потрібно. Дуже легкі в нас будинки з газобетону, тому це воно працює вже перевірено. З одного боку я приварюю хомут майже до кінця, а з іншого боку, не доходячи там п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, щоб можна було на вуглі вставити один в одного. Я ж не знаю, де у мене який каркас буде, але так зручно. Давай.
Погоди.
Что-то как-то не так.
Шо? А.
Не фотогигиенично.
Да оно вообще не держит. А, я понял почему.
Почему?
Потому что я его вот тут делаю, а не вот здесь.
Конечно, его надо по кратчайшему пути, а так оно чуть-чуть ослабилось и уже не держит ни за раз. И всегда так делай, сынок.
Давай ты сделаешь, а я тебе покажу.
Давай. Помню как.
От, обрежешь потом.
Вот это, вот это узел. <laughs> Супер просто.
Да все, это уже.
Просто супер. Это запоротый узел.
Давай другой дубль.
Давай.
Так а шо, я ж не смогу потом сварить. Че смогу?
Кого? Сварить, а что ты не сможешь?
Ну, тут такое расстояние сделал большое.
Фулист, да?
Удобно здесь папа вот так вот держать.
Да?
Тебе не пора переодеваться и валить, не?
Сейчас. А ну давай. Робимо, друзі, такі от не, не зовсім звичні вузли, вони е, не так йорзають, більш крепше тримають.
Міцніше.
Міцніше, да.
Крепше, крепше.
<laughs> Такой міцніший, а ну когда обрывает.
Да. Что тут умничать, я не понял. Зазвичай я роблю з дванадцятої арматури. Хомути я гну з арматури шість міліметрів. Е, можна взяти круг шість міліметрів, але він не такий рівний, як арматура. І з арматурою трошечки зручніше працювати. Вона не така, не, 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 не дорожча, так коштує, як і звичайний круг, але трошки зручніше. Приходить до мене дитина і каже: батько, давай поремонтуємо лавочки та качельки. Збиралися, збиралися, мабуть, місяць, а це виділили час та зробили отакі, друзі, качельки. Радує, що це ініціатива не від, не від мене була, а від дитини. В общем, друзі, не бійтеся робити добрі справи, воно вам вернеться.